Вас із цим святим вечором Богоявленським, Хрещенським, і молимося і просимо Бога про те, щоб Бог перебував з нами у своїй благодаті, своїй силі, своїй твердості, кріпості духу, щоб ми мали Бога як опору, як підтримку. Господь, котрий сходить, котрий приходить у світ, народжується, котрий все робить задля нашого спасіння, сьогодні виходить на проповідь. Сьогодні виходить у світ не вже як людина, як його знали інші, але з цим хрещенням сходить Дух Святий видимо, показуючи людям, що це є і голос Божий, котрий лунає, котрий каже, це є Син мій улюблений. І Бог являє себе світові. Нехай же ці дні, коли ми просимо, коли ми звертаємося до Нього про благословення, про підтримку, коли наші серця, вони очікують, вони чекають відчути оцю Божу благодать, Божу присутність. Хай Господь Бог через укроплену свячену водичку, яку ми споживаємо, котрою ми освячуємо доми, хай кожного разу, коли ми будемо її споживати, хай це нагадування, хай утвердження наше в нашій вірі, хай воно нас укріплюється, хай воно підносить наш дух, наші думки, наше життя і веде нас не просто до того, щоб ми добрими людьми були, але щоб ми були добрими перед Богом, щоб ми були праведні перед Богом, щоб ми сповнювалися тим світлом божественним, котре і нас просвічує, і тих, хто є навколо нас. Отже, вітаю вас із цим святим вечором. Сьогодні день пісний, сьогодні свята вечеря пісна, і завтра вже саме свято, бо цей один день він є пісним перед, перед святом Богоявлення. Завтра е, служимо літургію о дев'ятій годині тут. Після літургії буде також велике освячення води, йорданське вже, і після того владика буде йти після літургії, яку вони служать в соборі Святої Троїці, будуть йти люди на канал, де будуть освячуватися вода у Дунай-каналі. То, хто буде мати завтра можливість, будемо дуже раді, і ми, священники, будемо йти туди, і ви також можете побачити, як робиться це тут, як у нас, у нас це робиться трошки по-іншому на річці, в Єрусалимі трошки по-іншому, тут трошки по-іншому, але всі разом підемо, помолимося на річку, хто вистоїть, самі стійкі. Отже, вітаю.